Дівчатка, це наш топовий БДСМ набір, який складається з 10 предметів. Давайте ближче подивимося, що в нього входить. Почнемо з ось такої маски. Тут іде м'який велюр всередині, та вона шкіряна ззовні. Далі ось такий кляп із пластиковою кулькою з отворами для безпечного дихання. Ремінець тут шкіряний та регулюється, тому буде комфортним. Набір також входить нашийник з повідцем. М'яке штучне хутро з внутрішньої сторони нашийника запобігає натиранню та буде комфортним. Він має металеве напівкільце для кріплення повідка та сам ремінець регулюється. Повідець іде з металевим карабіном і петлею для руки, що дуже зручно. Також ідуть ось такі шкіряні наручники, всередині штучне хутро, вони регулюються, тому їх легко знімати та фіксувати. Також ось така пір'їнка, вона легка та з пластиковою ручкою. В наборі йде бандажна мотузка, довжина якої 4,8 метрів, матеріал приємний на дотик, не ріже шкіру та добре тримає форму. Окрім наручників, в наборі йдуть ось такі поножі. Вони шкіряні, всередині є штучне хутро, тому будуть доволі м'які і йдуть на ремінцях. Це у нас хрестовий фіксатор, який фіксує наручники і поножі у хрестовій формі. Має 4 карабіни, кожен з яких кріпиться до окремого манжету. Наостанок ось такі затиски для сосків, вони металеві з гумовими наконечниками, тому захищають від надмірного тиску. Також регулюються за допомогою гвинтика.